Так як правильно змінювати дітям садочок? Це моя рекомендація. Робіть, як хочете, але ця система працює. Надо спочатку привести дітей в садочок, познайомити з кімнатою, де там туалет, де буде спальня, що будуть з нею робити. Тобто в спальні ти будеш спатки, тобі скажуть, коли туди йти, там, типу, захочеш в туалет, ось е, тебе проведуть сюди, можеш сама піти, може тобі допомогти. Там. Чи це буде ігрова кімната, отут іграшками, то тра-та-та-та, отут будуть дітки, вони будуть гратися, та-та-та-та, отут шкафчик, твої вещи будуть висіти, отут, що у нас тут? Ну і так далі. На, підете на прогулянку після сна, там, чи як там у вас за графіком, я тебе заберу. Ну, тобто дитина має знати всі критичні моменти. Тобто, коли я тебе приведу, що з тобою будуть робити, і коли я тебе заберу. Вот. І не оставляйте дитину. Сьогодні забираєте дитину, але цілий день проговорюєте. Завтра будемо йти в садочок, ти вже знаєш, куди там, що там будуть, там буде цікаве тра-та-та, там будуть і дітки другі грати, тра-та. І цілий день нагадуєте дитині, що це буде з нею відбуватися завтра. І на слідуючий день ви приводите дитину в садочок і дорогою кажете: сьогодні я тебе приведу в садочок, ми там познайомимось, я тебе залишу, з тобою там будуть гратися, тра-та-та, ти поспиш, ви там будете кушати, тра-та-та, будете гратися, а потім я за тобою прийду, заберу тебе. Все. Система працює. Діти йдуть в садочок, і вони не бояться, що з ними буде. Ну, перший день, можливо, буде там сумнівно. У мене вже на третій день вже йшли, саме казали: мама, іди вже, ми саме тут розберемося. Отак. То я вам теж рекомендую, як краще, легше заводити дітей в садочок.